Вітаю накама, і з вами Мака, та сьогодні в нас купу новин стосовно One Piece TCG, оскільки в Японії добіг кінця чемпіонат світу з гри. Переможцем чемпіонату став японський пілот чорного роба Лучі з OP07. Привітаємо цього майстра! А якщо вам цікаво подивитися, хто та якими деками перемагає на українській One Piece TCG сцені, то завдяки Микиті Зайцеву ви можете дізнатись за посиланням в описі до цього відео. Якщо вірити Бандай, то вже 28 червня стартові деки на Шанкса, Боні, Багі, Луфі, Чорну Бороду та Ямато вийдуть в світ. Чекаємо! Японський PRB 02 побачить світ вже 26 липня. Також дуже й дуже чекаємо. А вже 23 серпня на нас чекає ще більше контенту з трьома братами. Король піратів Голді Роджер нарешті з'явиться в грі у якості лідера, але поки що без дати. Бандай також показали нові призові картки, які можливо отримати за топ-8, топ-16 та топ-64. А ось і довгоочікуваний список банів, які вступають в силу з 1 квітня 2025 року. Ну що ж, здається, доведеться прощатись із Дофламінго та Black Yellow Луфі у меті. Та наче банів було недостатньо, Бандай оголосили про початок ротації. Картки з OP01 по OP04, які входять в перший блок, не зможуть приймати участь в офіційних заходах від Бандай, починаючи з квітня 2026 року. Ну а на сьогодні це все. Пишіть свої думки в коментарях і з радістю почитаю, як вам ці бани. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд, а також буду дуже вдячний за вподобайку та підписку. До зустрічі! Па-па!